Всі українці, які живуть за кордоном при поверненні в Україну, будуть отримувати пенсію більше. Ваш стаж буде тепер зараховуватись в Україну. Де більше того, навіть українці, які працюють в Росії чи в Білорусі, також при поверненні в Україну, їм стаж зарахується і будуть вони отримувати пенсію. Звісно, більше бо стажу в них буде більше. Отже, це не законопроект. Вже це проект, а розповсюджувати це насправді гарна новина. От вам ще одна гарна новина. Насолоджуйтесь. Розповідає друзі. Отже, раніше ну, Україна мала якісь там країни партнерів. Да, у нас там була Росія, Білорусь, Казахстан і так далі. І багато хто з ваших батьків літав там на сір, заробляв. І при поверненні в Україну їм цей стаж зараховувався не просто, але зараховувався. Так, от Україна ще була спартнерна з декількома країнами Європи. це також було, але тепер, незалежно від того, де ви в якій країні находитесь, Європі, в Америці, там Австралії, неважливо, весь ваш стаж буде зарахований в Україну, якщо ви зараз там працюєте, От, наприклад, Німеччина да. Ви працюєте це офіційно, ви робите тут пенсійні страхові внески, пенсійні страхові внески, і при поверненні в Україну, ви просто покажете цей документ з роботи. Він, до речі, видається один раз, будьте уважні. Коли дійдете до цього, цей папір видається лише один раз не загубіть його. Приносите його в Україну і кажете, ось мій стаж зарахуйте мені, і вам буде зарахований. І дійсно, навіть для тих, хто з Росії чи Білорусії так само буде, але вам при поверненні в Україну треба буде підтвердити, що ви ніде більше в світі не отримуєте пенсію. У вас ніде більше немає ніяких зарплати і так далі, і вам буде нарахований цей стаж. Дивіться з приводу того, що ті, хто живуть, українці, які живуть в Росії чи Білорусі, там отримують зарплату, та нічого страшного, хай повертаються, нехай будинки відбудовують дороги, строять і так далі і скупляють свою вину, Все нормально, ну що нам погано буде, ну я думаю, нормально буде. Тобто законопроєкт дійсно гарний. Ну реально, я, я вас вітаю. Влада робить суперові, точніше, не законопроєкт, це вже проєкт. влада робить реально гарні закони. Отже. Тепер можете йти офіційно влаштовуватись тут, і це не буде на смарку. Тобто, бо багато українців знаю, живуть за кордоном, і вони не знають, чи будувати тут життя, чи не будувають тут там. Четвертий рік війни, і вони досі не знають, будувати чи не будувати, тут залишатися, чи десь приїжджати, чи в Україну і так далі. Можете сміливо будувати своє життя там, де ви зараз знаходитесь. Ваш стаж буде врахований в український пенсійний фонд. У вас від того буде звісно збільшена там пенсія, і так далі. Не знаю, яка вона буде на той момент, але буде принаймні стаж врахований. І ви при поверненні в Україну зможете себе ну досить добре почувати. Насправді, тобто я уже виявляю, що тут буде два фронти українців: перші, які уїхали за кордон, хай там і сидять. Другі такі ми в Україну повернемся, що нам там заплатять. А я ще раз кажу на те, що нам один одного, попри все треба підтримувати. Хтось рятував своє життя, хтось з окупованих територій. Ну хтось, звісно, там зі зільвова, по перший поїхав вже там в Америку. Ну всяке буває, ну люди рятують своє життя. Найрогцінніше, що в них є, і нам тут треба не всирати один одного, поняли, а підтримувати. Бо ні, крім нас один одного немає нікому підтримувати. Мені Європі особа не треба, Дарашка там, там Білорусія, всі готові нас загризти і так далі, розумієте? Тому треба знайти компроміс, як-то порадуватися цій ситуації. Це насправді добре. Бачите, Україна нарешті починає не з розряду. Вернулася домой, додому всі, беймо, накажем. А от придумав дійсно гарні закон. Моти з чим я вас і вітаю. Коротше, що ви про це думаєте, розповсюджуйте. Мені здається, це дуже гарна новина. Щось в ні від кої нічого цього не чув. Одна всяка руська пропаганда там лунає з усіх сторін. І поспілкуємося з вами в коментарях. На зв'язку, друзі. Гарна новина вам на сьогодні і на завтра. Па-па. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. зустрінемось там.